Дочекалися! Про бій Усик Дюбуа нарешті оголошено офіційно. 26 серпня боксери вийдуть, аби позмагатися за 3 з 4 головних поясів надважкого дивізіону. Меседж Сашка українцям. Який шлях бійці пройшли до мегафайту, де пройде бій та як придбати квитки. Розказуємо про все після вашої вподобайки. Можна привітати всіх, хто буде в Польщі, зокрема у місті Вроцлав. Адже поєдинок прийме місцева Тарчинський арена. Це один із найбільших стадіонів у Польщі, що вміщує близько 45 тисяч глядачів під час футбольних матчів. Тому українським фанатам має вистачити місця. Я думаю, що багато хто з вас пам'ятає, що саме Польща є знаковою країною для Олександра Усика. Адже саме в наших сусідів Сашко здобув свій перший повноцінний чемпіонський пояс WBO у крузервейті. У 2016 році український боксер приїздив до Гданська, де боксував проти місцевого чемпіона Кшиштофа Гловацького. Обидва боксери підійшли в статусі нездоланних на цю битву, а для поляка це був третій захист титулу. Українець без особливих ризиків, проте переконливо пройшов дистанцію 12 раундів і зібрав перемогу одностайним рішенням.
And the new WBO Cruiserweight Champion of the World, Alexander Usyk.
The new addition.
Для Дюбуа цей бій стане першим у Польщі, проте його сподівання від результату – ну просто космос. Я з нетерпінням чекаю на той момент, коли зможу кинути виклик Олександру Усику і впевнений, що повернуся до Великої Британії з поясами. Він великий боєць, я його поважаю, але зараз настав мій час. Я збираюся шокувати світ і показати людям, наскільки насправді гарний в ринзі Даніель Дюбуа. Якщо говорити про стан британця, то тут насправді виникали запитання. Востаннє він боксував в андеркарді івенту Ф'юрі Чісора. Тоді найближчий противник Усика відстоював свій пояс WBA World проти південноафриканця Кевіна Лерени. І через травму коліна Динаміт побував на канвасі вже в першому раунді. Проте зміг піднятися і відправив відпочивати суперника уже в третьому раунді, зберігши за собою право надалі змагатися з Усиком. Проте його коліно викликало велике занепокоєння. І саме як володар поясу WBA World, Дюбуа претендував на ремінь Усика, на повноцінний пояс від WBA. Є ще й інші претенденти – це Філіп Хергович і це Жан Жилей. Проте вони пізніше здобували статус претендентів, тому, власне, саме Дюбуа є першим у цій черговості. Поясом від WBA Даніель заволодів завдяки перемозі над Богданом Діну ще в 21-му році. WBA часто приголомшує дивними рішеннями, і давати претендентський бій цій парі було, м'яко кажучи, дивно. Тоді англієць без проблем відправив відпочивати румуна уже в другому раунді. Проте нехай такі перемоги від Дюбуа не пускають вам пил в очі, адже насправді таких класних, відомих скальпів в кар'єрі у Дюбуа не було. Тому не дивно, що новий партнер нашого каналу, компанія Favbet, вважає Олександра Усика абсолютним фаворитом цього бою. Коефіцієнт на його перемогу 1,12 і 6,4 на Даніеля Дюбуа. Отож, якщо бажаєте підтримати українця своєю ставкою, можете це зробити за посиланням у закріпленому коментарі в наших партнерів компанії Favbet. А шлях українця до цього поєдинку пролягав через іншого британця Ентоні Джошуа. Спершу Сашко технічно декласував AJ на поєдинку в Англії. Усі судді віддали перевагу українцеві. А Сан Санич перебрав 3 з 4 головних поясів хевівейту – WBA, WBO та IBF. Усі вони і стоятимуть на кону бою з Дюбуа. А за рік відбувся обов'язковий реванш, у якому українець іще раз переміг Джошуа в уже складнішому поєдинку в Саудівській Аравії, зберігши за собою усі пояси. Після чого всі чекали на бій за абсолюта у хевівейті між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі, адже всі чотири боксерські союзи давали на це добро і не виставляли своїх претендентів. Але, але, але.
Ну, есть моменты.
Також наразі відомо, що телевізійна мережа TNT Sports стане офіційним транслятором цього бою, а поєдинок у світі покажуть за системою Pay-Per-View. Це буде перший бій за Pay-Per-View у цьому році для компанії TNT Sports, яка раніше була відома під назвою BT Sport. Щодо того, де дивитися цей бій в Україні, поки що інформації немає. Можливо, це буде платний транслятор. А можливо, знову вдасться вибити безкоштовну трансляцію бою для українців. Як тільки буде відомо, ми вам повідомимо. Інформація для всіх, хто хоче потрапити на цей бій. Наразі квитків у продажу іще немає. Проте придбати їх можна буде згодом на сервісі ebilet.pl. Про старт продажу іще не повідомляли. Очікується, що кард івенту буде насиченим українськими боксерами, а сам івент – це прояв солідарності та дружби між Україною та Польщею. Цілком імовірно, що ми побачимо в ринзі наших проспектів типу Дмитра Митрофанова, Даніеля Лапіна, точно Федіра Черкашина та, можливо, когось іншого. Організація бою покладена на українську компанію К2, яка, власне, і виграла промоутерські торги. Також до організації долучиться топовий польський промоушен під назвою «Нокаут». І дуже цікаво побачити, яким буде українське шоу, що організують у Вроцлаві. Цей стадіон вже бачив перемогу українського боксера. Саме тут, в 2011 році, Віталій Кличко здолав Томаша Адамека. Ми доклали надзвичайних зусиль, аби для Усика цей бій відбувся в, так би мовити, домашній атмосфері, бо з 15-го року Олександр боксував у гостях. Тож підготовка триває, квитки незабаром з'являться у продажу. Шоу матиме надзвичайне значення для України, адже транслюватиметься на весь світ. Ми віримо в те, що вся планета стане свідком української перемоги. Я думаю, що фінансово більш вигідно цей івент було б провести на Близькому Сході або Великобританії, якби промоутерські торги виграла компанія Queensberry Promotion, яка і представляє інтереси Даніеля Дюбуа. Проте івент пройде саме в Польщі на знак дружби між нашими народами. На цьому наголошує і Олександр Усик. Я дуже радий, що у нас є можливість організувати мій поєдинок саме в Польщі, де 7 років тому я здобув свій перший світовий титул. Хочу подякувати польському народові, який так щиро допомагає Україні. Тисячі моїх земляків знайшли прихисток у цій чудовій країні. Тому я сподіваюся, що мій бій стане для українців та поляків ще однією нагодою об'єднатися та зміцнити нашу дружбу. Між тим, перевірте, чи ви підписані на цей наш канал, адже ми плануємо достатньо об'ємно висвітлювати цей мегафайт. Тайк Майсон, Макс Діденко. До зустрічі!